Всім привіт! Думав цей відос записати завтра, але я зайшов в магазин і побачив, що це, типу, ці подарунки пропадуть через 11 годин. Так що ось так мені прийшлося їх відкривати. Будемо їх сьогодні. Сьогодні буду записувати відос, і ми будемо відкривати дуже багато призів. Я буду заходити на другі аккаунти, на цьому відкриємо. Так, дивіться, у нас тут стардропи дають 8 штук. І саме цікавіше, нам будуть давати легендарний стардроп. В принципі, я навіть це не хочу затягувати. Зразу нажимаю на стардропи. 8 цілих штук. І давайте їх, в принципі, відкривати. Мені кажеться, відос буде дуже довгий. Даже через отаке, через такі затримки, да, буде досить довгий відос. Я вже бачу минута. І тут пролагує. Капець, що це рідкі випадають? Ну да, мені випав був недавно. Як то називається, гіперзарядна була, але це вже давно було, так що може щось нормальне на цій основі випаде. В принципі, це дуже добре, що нам будуть давати легендарний стардроп, бо поки що ж йде дуже погано. І також будемо заходити на другі мої аккаунти. У мене ще їх, в принципі, дуже багато. І також я створив був аккаунт, і мені сьогодні з легендарки випав. <gasps> Дві легендарки на основі буде. Дивіться, мені випадали рідкі, рідкі, і тут легендарочка. Капець, круто. В принципі, відкриваємо. Надіюсь, якийсь скін. А, пасівка випала, да? <gasps> Гіперзаряд на Дінамайка. Вообще зачёт, бо він стоїть 5000, і мені кажеться, гіперзаряд. Це вообще даже дуже шикарно. Ліпше, краще даже, мені кажеться, чим якийсь там скін за 150. Це чисто моя думка, но я думаю, це вообще круто, бо він стоїть 5000 монет. Це дуже прям багато. І да, мені все-таки дають монети замість блінгів, хоч я їх і потратив. Думав, мені будуть давати блінги, но <clears throat> мені все рівно дають монети. Дуже обидно. Так, 8 кристалів. І зараз ще один легендарний стардроп. Да, якась фігня може випасти, мені кажеться, бо нам випав гіперзаряд. А це вообще дуже шикарно. Так, 888 удвоїтелів. Ніфіга, прикольно. І відкриваємо легендарніший стардроп. Це останній подарунок. Добре, що я побачив, що тільки до сьогодні ці подарунки дають. Я би просто завтра зайшов, і я не на одному аккаунті це не збирав, і просто би пропустив. Крім, звісно, того, що создав скін, а, Барлі, цей скін випадає. Кліновий Барлі. Ну, це фіговий скін, він там стоїть, не пам'ятаю, 30 кристалів. Ну, таке, і пінчик дають. Ладно, переходжу на наступний аккаунт.
І так, зайшов на наступний аккаунт. Я не пам'ятаю, я забув, напевно, відкрити там стардроп з Бравл Пасу на основі. Блін, ну ладно. Так, окей, погнали в магазин. Тут то ж саме. Зараз будемо відкривати, погнали. Це аккаунт брата, і я йому його прокачую. Но я вже граю дуже-дуже мало в Бравл Stars. В принципі, вже не так цікаво. Поки нічого тут такого не якісь би додали, може, новий режим, фіг його знає. Помню, на Halloween додали режим у 2018, ні, не 2000, а може 2019, скоріше всього, да. Чи 20-му, я вже й не помню, може 20-му. Так, епічний там додали той режим, там де ти пропадав вроді. Чи то ХП спадали. Да-да-да, то було двоє, і ти пропадав, і ХП спадало. То було цікавий режим. Так, я не розумію, чого воно проглючує. Так, біситься трошки. Я думав, це і справили, вже все нормально, але все одно глючить. Ну пофіг, що тут нічого не випаде, в принципі, легендарка є. І я знаю, що може з неї щось випасти нормальне. Так, а тут, в принципі, дають блінги, бо в мене їх не максимум. А так, вони дають блінги, якщо їх не по максимуму. Ну, в принципі, обідно, що на основі мені дали монети, а не блінги. Так, і да, легендарочка. Да, не віриться, що мені на новому аккаунті випала легендарний боєць, Ембер випала. Даже не знаю, що з тим аккаунтом робити. Я навіть його до почти не прив'язував. Не знаю, що з ним робити. Я би розіграв, але це правилами заборони. Знову гіперзаряд! Паразити. <laughs> Я в шоці. Знову гіперзаряд. Це взагалі шикарно, але тільки на цьому аккаунті краще би мені дали якийсь скін. Ну ладно, гіперзаряд так гіперзаряд. Переходимо на наступний аккаунт. Так, загрузка, погнали в магазин. Мені в тому відосі випав скін на Ель Прімо. Прикольний скін. Так, давайте забираємо 8 штук. Поки тільки на основі випала легендарочка. Даже міфічного не дали мені на тому прошлому аккаунті. Давайте хоча б, може, тут дадуть якогось міфіка, буде круто. Ну мене це капець бісить, що воно так підлагує якось. Так, епік. Мені кажеться, треба сильніше цакати, щоб скоріше це відкривати, бо бачу, нічого годного не випадає з цих стардропів. Хоча б добре, що легендарочку дають, то це реально цікаво. Легендарки втворяти мені взагалі дуже сильно подобається. Так, ті легендарки були, давали, я їх вже не записував. Так, міфік. Хоч мені багато також чого цікавого випало, але я думаю, що мені. О, другий міфік підряд, ніфіга. Що там? Що там? Знов пінчик. Так, непогано. Так, блінги.
Кристаліки і удвоїтелі жетончиків. Да, відос може получитися трошки довгим. Це, звісно, не очень. Бо сумніваюся, що хтось до кінця додивиться, но, народ, якщо ви на цьому моменті, то напишіть в коментарях, що ви до цього моменту додивилися. Так, окей, забираємо удвоїтелі жетончиків, і як це довго загрузюється, і легендарочка. Відкриваємо. Да, на відос, жалко, не на відос мені не випаде легендарка, це би було взагалі капець як круто. Я навіть не зрадів легендарці, а на відос би було шикарно. І знов скін на Ель Прімо, Ель Рудо Прімо. Ну, цей скін мені, звісно, подобається, але він дешевий, там не пам'ятаю, скільки кристаліків. Може, не знаю, 49 чи нема за 49 скінів, тільки по скидці. Ну ладно, не затягую, переходжу на наступний аккаунт. Так, знову на цьому легендарнішому аккаунті, дивіться, тут 111 кристаліків у нас є. І ось цей легендарний скін на Ніту. Так, знову 8 стардропів. Давайте їх по-бистрому, а по-бистрому тут і не відкриєш. Тут поки це проходиться заставка, то також затягує трохи. Но по-бистрому тако буду клацати і. Міфік! Так, що ж там скін? Скін випадає. А, Нані випав. А, скін на Нані, ретро Нані. Ну ладно, прикольно. І легендарніший просто стардроп. Відкриваємо, і зараз все-таки нам випадає легендарний персонаж. А, знову що ж випало? Знову гіперзаряд. Ну ладно, хватить. Мені на ці аккаунти не треба гіперзаряду, но він дуже крутий нас. Прикольно, що вони випадають, але не на цьому аккаунті, мені їх не треба. Так, забрав, забрав. Окей, на наступний акт переходжу. І легендарочка. Так, я то проскіпав. І відкриваємо легендарочку. Так, головне слухати, що там падає. Монетки, ні, ну окей. Я забув включити запись. Точніше, не забув, а не хотів включати, і випала легендарка цих стардропів. Нам випадає пляжний Брок. Скін фігня, но. Ну ладно, вже буду тепер записувати все підряд. Хоч я думав, що нічого не буде. Легендарка і потім міфік. Офігеть, прикольно, спрей випав. І так, що це зависло? Так, і легендарочку. По-бистрому вже хочу це відкрити. Хоч це і весело, але на даний момент мені вже не особо інтересно це відкривати. Я хотів, щоб завтра це відкрити, але по часу. Що це зависло? Я не поняв, зависло. І скільки мені чекати, непонятно, блін. А, ось. Відкривайся і знову якийсь скін. А, скін на ПСЖ Шелі, да? А, фігня. Окей. На наступний аккаунт. Так, я спочатку здивувався, що тут такі награди погані дають, а цей просто на аккаунт цей не заходив.
Давайте, в принципі, я це навіть показувати не буду. І так, з вісьми стардропів ні одного епіка не випало. Капець, вся надія, звісно, на легендарний стардроп. З вісьми ні одного епічного. Так, можливо, зараз з легендарки що ж годне випаде. Да, скін випадає, да? Скін на Пем. А, пляжна Пем. Пляжний Брок, а тут пляжна Пем. І послідній аккаунт. І так, все, послідній аккаунт у цьому відосі. Заходимо в магазин, тут я вже вроді збирав ці нагороди. Так, о, міфік. Так, що там випало? Гаджет? Да, гаджет на Джесі. Ой, Джекі. Ух йой! Що це я нацакав? Так цакав, що чуть персонажа не купив, хоч в мене і кристалів нема. І. Ви що? А, це Коала Ніта. Ну, скін зачетний, звісно. Підтримку Австралії, да. Но це вже, звісно, не працює. Ладно, ось такий, народ, відос. Якщо вам сподобався, ставте лайк і всім удачі, пока.